Взагалі-то я художній керівник заслуженого ансамблю пісні танцю «Лтава» Леоніда Мищенка Полтавського міського будинку культури. Але так склалося, що рівно 2 місяці тому, це було 27 жовтня, Полтавський вісник на чолі з Ларисою Борисівною проводив щорічну таку зустріч «Полтавський вісник збирає друзів». І в цьому році була така ідея, змагалися 5 команд, да, набиралися просто люди, і вони змагалися, співали пісні. От так сталося, що в одну з цих команд потрапила я, і у нас була команда на чолі з Ярославою Руденко, є така у нас заслужена артистка України. Вона, оскільки вона була в Києві, то я стала так, в общем, її да, замісником, скажімо так. Да, підготувала команду, яку ми прямо перед виступом придумали і назвали «Коза Дереза». Ну, так це все було спонтанно, бо в нас було реально 3 репетиції, і ми дуже мало бачилися. І так сталося, що «Коза Дереза» в тих батлах вона виборола перемогу. Нам дали такий переможний сертифікат на добу. І ми А потім всі разом, всі, хто приймав участь у батлах, поїхали до Львова завдяки нашому меру. І, ну, я не знаю, так склалося, такі зібрались креативні дівчата, у нас виключно дівоча команда, жіноча така. І так склалося, що прийшла ідея збиратися знов і знов, і нам хотілося вивчати нові пісні і щось робити. І після Львова виникла така ідея, що можна було всі міста на зараз, ми бачимо, всі міста України, вони переспівують якісь пісні, співають, да, співає місто. І ми вирішили, чому би і ні, чому би нам не зробити таке дійство. А потім поспілкувалися з Ларисою Борисівною, і вийшло так, що в неї теж була ідея, і вона ще залучала всіх інших, хто приймав участь в цих батлах Полтавського віснику. Ну, так, ми сьогодні тут і будемо співати прекрасну українську пісню. Думаю, що в нас все вдасться. І про Полтаву почує вся Україна.
Розкажіть, будь ласка, про учасниць вашого колективу.
Учасники <laughs> нашого колективу, ну, наприклад, директор творчої студії «Артландія» Ірочка. От люди є взагалі, ну, от, є балетмейстери, є просто бухгалтера, є якісь продавчині в магазині. Це просто люди, це зовсім люди, які зовсім от так зібралися і сподобалось.
Раніше, вони просто
Практично, да, там практично немає людей, які співали. От так сталося, да.
Сьогодні ми вирішили прийти на наш київський вокзал для того, щоб разом заспівати. Заспівати пісню разом з редакцією газети «Полтавський вісник» і тими колективами, які приймали участь, коли ми проводили День газети «Співоче місто». Це основний колектив «Коза Дереза». Люди не розпалися, не розпався колектив. Вони почали творчо діяти, співати, разом збиратися. І наша ідея співпала. І ми подумали, зараз по всій Україні йде такий рух, як флешмоб «Співаємо разом». Так? І ми думаємо, господи, Полтава така співуча, така гарна, чого ж ми мовчимо? І ви знаєте, ми в одну мить зібралися всі разом і вирішили, не будемо тягти час, не будемо дуже готуватися. Давайте заспіваємо пісню, яку співають усі, від дорослих до молоді, українську народну пісню. І наше основне бажання – це показати всьому світу, показати всій Україні, сказати нашим полтавцям, що це місто, в якому живе щастя. Щастя – це наші люди. От, будь ласка, послухайте нас, приєднуйтесь. Я дуже хочу, щоб чому ми на вокзалі, чому ми прийшли саме до пригородного поїзда? Тому що люди дуже заклопотані, люди їдуть з роботи, і нам захотілося подарувати їм настрій, щоб підняли очі, не тільки дивилися там під ноги, підняли до зорі свої очі, гарного настрою, святкового настрою, і взагалі Добра і щастя. Співаємо разом, бо коли співає душа, тоді і подумки, і думки в нас гарні, і справи в нас виходять добрі. І я думаю, що якщо нас поєднає пісня, ми зможемо абсолютно все перемогти і бути щасливими, бути гарними, такими, якими знають полтавців, які люблять Полтаву, які люблять Полтаву. І зрозуміло, що, можливо, десь так подумки ми думаємо, це буде також такий штрих туристичного нюанса. Тому, будь ласка, слухайте нас, приєднуйтесь до нас. Ми любимо вас, полтавські пісні завжди з вами разом.
Зачем, зачем на белом свете есть безответная любовь? Зачем, зачем на белом свете есть безответная любовь?
На улице Заречной в домах погашены огни, горят мартеновские печи, и день, и ночь горят они. Я не хочу судьбу иную, мне ни на что не променять ту заводскую проходную, что в люди вывела меня, ту заводскую проходную, что в люди вывела меня. На свете много улиц славных, но не сменяю адрес я. В моей судьбе ты стала главной, родная улица моя. В моей судьбе ты стала главной, родная улица моя.